Е, На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти ідуть колядувати. Дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо, дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо. Три царі, е, зір, піду зірка, нам нам осяває, пастушки у полі, а собі грають.
Зірка. Попереду.
Дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо, дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо, дінділін, зрі зарі низенько, голову схиляють, янголи у небі весело співають.
Звіздарі.
Дінділін, денделей, весело співаємо, дінділін, денделей, Бога прославляємо.
Колядуймо.
Дзвінко, щоб світ веселився, Україно, Христос народився.
Радій.
Дінділін, денделей, весело співаємо. Дінділін, денделей, Бога прославляємо. Дінділін, денделей, весело співаємо. Дінділін, денделей, Бога прославляємо. Е, На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти ідуть колядувати. Дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо. Дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо. Три царі, е, зір, піду зірка, нам нам осяває, пастушки у полі, а собі грають.
Зірка. Попереду.
Дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо, дінділін, денделей, весело співаймо, дінділін, денделей, Бога прославляймо, дінділін, зрі зарі низенько, голову схиляють, янголи у небі весело співають.
Звіздарі.
Дінділін, денделей, весело співаємо, дінділін, денделей, Бога прославляємо.
Колядуймо.
Дзвінко, щоб світ веселився, Україно, Христос народився.
Радій.
Дінділін, денделей, весело співаємо.